Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Кому буде цікава тема, це плодові дерева, це декоративні кущі та ягідні культури або, можливо, хвойні дерева. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. Зараз я вам покажу матеріал, який ми вирощуємо для вас. Це саджанці рослин, тобто це всі плодові дерева. Ну, зараз у нас будуть на огляді це кісточкові дерева, а саме це персик, абрикос, слива. Це ті дерева, які ви у нас купуєте. Ось бачите, ми так виглядають посадковий матеріал дерев, на який ми будемо прищеплювати вам дерева. Це у нас підщепа абрикос, абрикос дичка. Всі ви розумієте, є різниця між коренем на аличі і є різниця між коренем на абрикосі. Кому смачніше на абрикосі, кому на аличі, це потрібно визначити кожен для вас. Ось так виглядає наш матеріал. Міжряддя у нас 80 см. Отак ми їх обробляємо, підгортаємо, зберігаємо вологу. Як всі інші культури, ми зберігаємо та обробляємо саджанці, щоб всі були свіжі, гарні та доглянуті. Ось так у нас виглядає матеріал яблунь. Це у нас матеріал, ось такий, бачите, свіженьке листячко, повністю все оброблено. Тут, звичайно, у нас лаванда, теж такий матеріал, вибачайте за перехід такий. Ось, бачите, так виглядає наша лаванда. Це у нас тепло, поки що лаванда розвивається, все гарно, все чисто. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, буде більше цікавого.